Ізраїль затвердив оперативні плани для війни з Ліваном. Цей крок був зроблений після того, як Хезболла оприлюднила загрозливі кадри з безпілотника над ізраїльським портовим містом Хайфа, розташованим на 27 кілометрів від ліванського кордону. Зняті вдень кадри показують цивільні та військові райони, в тому числі торгові центри і житлові квартали, а також комплекс виробництва зброї і батареї протиракетної оборони. Зйомка з безпілотника є спробою продемонструвати здатність Хезболли проникнути вглиб країни, прорвавши ізраїльську протиповітряну оборону. Міністр закордонних справ Ізраїлю викликав лідера Хезболли і заявив, що Ізраїль дуже близький до моменту прийняття рішення про зміну правил проти Хезболли і Лівану, підкресливши, що в тотальній війні Хезболла буде знищена, а Лівану буде завдано серйозного удару. Пізніше глава ізраїльського північного командування заявив, що вони схвалили і затвердили плани наземного нападу на північ від кордону. Напруженість у відносинах між Ізраїлем і Хезболлою зростає з початку війни в Газі. Протягом кількох місяців поспіль через кордон велися бойові дії низької інтенсивності, але останнім часом ситуація різко загострилась. Лише цього місяця ізраїльські військово-повітряні сили завдали ударів по численним військовим об'єктам і цілям на півдні Лівану, в результаті чого загинув високопоставлений командир Хезболли. У відповідь Хезболла завдала ракетних ударів по заводах і цивільних об'єктах в Ізраїлі. З жовтня 2023 року в Лівані було вбито понад 400 осіб, а в Ізраїлі – 25. Тим часом щонайменше 90 тисяч людей були переміщені в Лівані і понад 60 тисяч були змушені покинути свої будинки на півночі Ізраїлю. Достатньо сказати, що ситуація у вогні, іноді у прямому сенсі. Ізраїльські війська використовували требушети, щоб кидати вогняні кулі через кордон до Лівану, ймовірно для того, щоб підпалити чагарники, щоб ворогів було легше ідентифікувати. Незважаючи на це, обидві сторони готові до бою, і війна підкрадається все ближче, подобається нам це чи ні. Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. Вибирай свої битви. Наприкінці VI століття до нашої ери, коли китайський стратег Сунь-Цзи, відпочиваючи біля гирла річки Янга, написав один із своїх найвідоміших афоризмів: «Переможе той, хто знає, коли воювати, а коли не воювати». Протягом 8 місяців прем'єр-міністр Бен'ямін Нетаньяху вважав, що зараз не час воювати на півночі, принаймні не час для повноцінної війни.
Але ця політика, схоже, швидко розвалюється. Щоразу, коли спалахує сутичка, час має вирішальне значення. Чим більше часу минає, тим більше ескалація конфлікту і тим більше зростають шанси на повномасштабну війну. Нетаньяху і його кабінет стоять перед питанням, яке поставив перед ним Сунь-Цзи: чи настав час для боротьби? Президент Байден так не вважає. З самого початку війни в Газі Америка доклала значних дипломатичних і військових зусиль, щоб запобігти поширенню бойових дій в Газі на Ліван і за його межі. Не менше двох авіаносних ударних груп були розгорнуті в східному Середземномор'ї. Проте ці заходи не мали бажаного ефекту, якщо взагалі мали. Відтоді Хезболла змінила тактику і тепер намагається завдати болю ізраїльському населенню, яке проживає на півночі Ізраїлю, і таким чином спонукати цивільне населення назавжди покинути цей регіон. Роблячи північ Ізраїлю нестабільним і небезпечним, Хезболла поступово робить цей регіон непридатним для життя. Безумовно, те, що відбувається між Ізраїлем і Ліваном, це війна на виснаження. Це перевірка того, хто з них зможе протриматись найдовше і хто зможе витримати найбільше болю. Ця карта, складена на основі даних некомерційної організації ACLED, ілюструє транскордонні атаки з жовтня 2023 року по березень 2024 року. Сині кола позначають ізраїльські атаки, а помаранчеві – атаки Хезболли. Причому, чим більше коло, тим більше атак відбулося в даній місцевості. Тут, біля Кір'ят-Шмона, Хезболла здійснила 62 атаки, в сусідньому Маргаліот – 56 атак. Далі на північ, в Мазарії Шеба, було здійснено 43 напади, а в Шетулі і Арам-Ші на півдні було здійснено 43 і 39 нападів з боку Хезболли. Ізраїль завдав сильніших ударів у відповідь, які розподілилися більш рівномірно. Ліванське місто Айта-аш-Шааб зазнало 190 ізраїльських обстрілів, в той час як в Хулі було 143 обстріли. Ще західніше Рас-Ан-Накура, Альма-аш-Шааб і Тайр-Харфа зазнали 154, 134 і 139 обстрілів відповідно. Буде зайвим говорити, що весь регіон пройшов через м'ясорубку. Настільки, що ізраїльський уряд наказав евакуювати громади вздовж ліванського кордону. Близько 60 тисяч ізраїльтян покинули свої домівки, і вся ця зона закрита для цивільного населення. Одночасно з іншого боку кордону понад 90 тисяч ліванців зібрали свої речі і переїхали на північ, подалі від перехресного вогню. Життя стало нестерпним.
Однак в останні місяці ізраїльське цивільне населення північних міст все частіше вимагає від уряду Нетаньяху практичних кроків, щоб повернути їх до своїх домівок. Але американська дипломатія, схоже, не має ідей. Прогалини в переговорах вважаються непереборними, а отже все, що залишається, це війна. Тому ізраїльські військові все голосніше і частіше говорять про наземне вторгнення до Лівану. Тим часом у своєму останньому відеозверненні лідер Хезболли Хасан Насралла заявив, що в разі війни його армія буде воювати без стримувань, без правил і без жодних обмежень. Емоції на межі, і якщо збройний конфлікт спалахне, то він розгорнеться як вогняний шторм, що пожирає все на своєму шляху. Малюємо лінію фронту. Боротьба з Хезболлою вимагатиме тривалого і складного конфлікту. Це тип війни, в якій Ізраїль відверто не налаштований на перемогу. Слід визнати, що Ізраїль вибивається в лідери в усіх сферах державного будівництва. Він має потужну армію, яка користується необмеженим доступом до американського арсеналу та оборонної промисловості. Ізраїль також має великий арсенал ракет і ракетних комплексів. Він виробляє численні балістичні ракети і готує екіпажі. Вони можуть вражати цілі аж до Ірану, не кажучи вже про сусідній Ліван. Протирадіолокаційні ракети, такі як Делайла, мають дальність польоту до 300 кілометрів. Балістичні ракети Лора можуть летіти на відстань 280 кілометрів. А артилерійські ракети, такі як Екстра, мають дальність польоту до 150 кілометрів. Ракети класу повітря-Земля, такі як Pop-Eye Turbo, мають дальність польоту понад 200 кілометрів, а протикорабельна ракета «Габріель» може пролетіти до 400 кілометрів. Це ті види озброєнь, які Ізраїль може легко виробляти у себе вдома і у великій кількості. Використовуючи ці системи, Ізраїль може швидко покінчити з Ліваном. Проте повна військова перевага, якою ізраїльські військові користувалися протягом 3 десятиліть, вже давно минула. Хезболла, яка колись вважалася погано забезпеченим бойовим угрупуванням, здатним здійснювати епізодичні вибухи і невеликі напади, тепер володіє можливостями, що асоціюються з професійними державними збройними силами. Її бойові сили налічують близько 100 тисяч солдатів, більшість з яких є загартованими в боях вихідцями з Сирії. Війська Хезболли підготовлені як армія і оснащені як держава. Вона володіє великим і різноманітним арсеналом ракет, в тому числі балістичних, а також протиповітряних, протитанкових і протикорабельних ракет. Деякі з цих озброєнь становлять справжню стратегічну загрозу для Ізраїлю. Наприклад, ракета «Фаджр-5» має дальність польоту 75 кілометрів, Хайбар – до 100 кілометрів, а ракета Зелзал-2 – 210 кілометрів, яка може вражати цілі в межах столичного регіону Тель-Авіва. Це серце Ізраїлю, місце, де зосереджена більша частина населення, економіки і промисловості країни. Ці три ракети також мають іранське походження. У сукупності цей арсенал ракет і ракетних снарядів ставить безпеку Ізраїлю під постійний тиск. Ще у 2018 році вважалося, що Хезболла має приблизно 130 тисяч ракет і снарядів. Однак у червні 2024 року офіційний представник іранських сил Кудс, які контролюють операції Хезболли, офіційно заявив, що Хезболла має понад мільйон ракет і снарядів. Якщо це правда, а це під великим питанням, але навіть якщо половина цієї цифри відповідає дійсності, це означає значний стрибок у потенціалі, який раніше не був встановлений. Для контексту, запаси в 1 мільйон ракет і снарядів – це більше, ніж у середньостатистичного члена НАТО. Залізний купол Ізраїлю, яким би складним він не був, був би зруйнований, якби Хезболла вистрілила з усіх боєприпасів всюди і одночасно. Однак повномасштабна війна між Хезболлою та Ізраїлем була б руйнівною для обох. Після 8 місяців конвенційного конфлікту в Газі Хезболла усвідомлює, що в разі повномасштабної війни весь Ліван буде зруйнований, і це призведе до десятків тисяч жертв. Але Ізраїль також усвідомлює, що те, з чим він зіткнувся в Газі протягом останніх місяців, не досягнувши всіх своїх цілей, буде нічим у порівнянні з війною з Хезболлою. Конфлікт з Хезболлою настільки складний через його укорінену природу. Як і Хамас, сили Хезболли глибоко вкорінені серед цивільного населення Лівану. Тактичні об'єкти часто децентралізовано розташовані в центрі міських районів. Ізраїлю буде важко знайти і знищити військові об'єкти, як це було в Газі. Але оскільки Ліван набагато більший за Газу, то закріплення Хезболли в містах означає, що вона збереже здатність ефективно атакувати ізраїльські цілі протягом тривалого часу. Єдиний спосіб нейтралізувати цю перевагу – бомбардування ліванських міст з повітря без розбору, а потім перекидання сухопутних військ для окупації стратегічних об'єктів. Розмова йде про величезні збитки. Це було б схоже на нинішню війну в Газі, але в набагато більшому масштабі. У Газі ізраїльські війська рухалися швидко і прорвали оборону Хамас над землею. Однак під землею все пішло не за планом.
Ізраїльські спеціальні інженерні підрозділи можуть впоратись з окремими тунелями, але вони не можуть ефективно прикривати великі мережі. Таким чином, Ізраїль не зміг знайти стратегічні об'єкти або високопоставлених лідерів Хамасу. В Лівані ворожість була б на порядки вищою. Хезболла має набагато досконалішу протитанкову зброю і ударні безпілотники. Якби бойові дії відбувалися на відкритій території, війська Хезболли змогли б обстрілювати і знищувати ізраїльські сили за кілометри від них. Хамас ніколи не мав такої можливості. Більше того, як і Хамас, Хезболла також має мережу тунелів, що пролягають під землею через весь Ліван. Вважається, що ці тунелі Хезболли ще більш розгалужені, ніж ті, що використовує Хамас. Крім того, Ліван – це гірська країна, тоді як сектор Газа – це рівнинна місцевість. Тому воювати в горах Лівану проти озброєного до зубів ворога з тунелями під землею – це не найкраща ідея. Крім того, на відміну від Гази, яка географічно ізольована від своїх спонсорів у Тегерані, Іран створив наземні і повітряні шляхи постачання до Лівану через Ірак і Сирію, які можуть бути використані для підтримки сил Хезболли в разі повномасштабної війни. Знову ж таки, Ізраїль не готовий до наземного нападу в Ліван. В кінці кінців, навіть якщо ізраїльтяни увійдуть до південного Лівану, скажімо, за 10 чи навіть 20 кілометрів від кордону, Хезболла все одно зможе обстрілювати Ізраїль ракетами. Нове стримування. Враховуючи близькість між Ізраїлем і Ліваном та величезні запаси зброї, якими володіє Хезболла, багато ізраїльських міст, швидше за все, будуть зруйновані в разі повномасштабної війни. Ізраїль завдасть величезної шкоди Лівану. Міністр оборони Ізраїлю попередив, що в разі війни Ліван повернеться до кам'яного віку. Це може бути правдою, але Хезболла зробить те ж саме з північчю Ізраїлю. Маючи величезну вогневу міць, Хезболла знищить майже всю важливу інфраструктуру Ізраїлю, включаючи нафтопереробні заводи, військово-повітряні бази і ядерний дослідний центр у Димоні. Вся ця кривава бійня закінчилася б ще однією крихкою угодою про припинення вогню, яка не викликала б особливої довіри у північних ізраїльських громад. Транснаціональні компанії підуть з Ізраїлю. Втеча капіталу може підірвати ізраїльську економіку, оскільки ніхто не захоче вести справи у місці, де відбувається збройний конфлікт. Дипломатичне, економічне та військове становище Ізраїлю після конфлікту буде гіршим, ніж до нього. Отже, ціна війни набагато більша, ніж її вигоди.
Поки що Ізраїль і Хезболла утримують ескалацію в нинішніх рамках і використовують тимчасові сили ООН в Лівані як обхідний канал для діалогу. Хезболла, незважаючи на свою мученицьку риторику, не схильна до самогубства. Замість цього вона віддає перевагу контрольованій ескалації, утримуючи свої дії трохи нижче порогу повномасштабної війни. Досі її дії були спрямовані на протидію ізраїльській ескалації відповідними заходами з метою створення нової системи стримування. Ця ескалація може збільшитись або зменшитись в найближчі місяці. Ми не знаємо, що на думці у ліванських чи ізраїльських чиновників, але якщо ескалація вийде за певні червоні лінії, наприклад, якщо раптово зросте кількість жертв серед цивільного населення, то повномасштабна війна може стати неминучою. Єдиний спосіб відступити – це Ізраїлю і Хамасу домовитись про припинення вогню, а потім вести переговори про те, щоб Хезболла також поважала цю домовленість. Вогнева міць, якою володіють обидві сторони, занадто велика, щоб її застосовувати. Тому цілком логічно, що мир підтримується рівновагою сил і триватиме лише доти, доки існує ця рівновага.